Будемо арапаїму ловити. Намагатись. Я не пам'ятаю, на що вона в мене клюнула. На крупного живця чи на... Як він називається? Чи на шайнер. Зараз я припаркуюсь. Нормально. Все. Ой. Відволікся. Все, ловим, чекаємо. Начебто вона з 19 починає клювати. От зараз і перевіримо. Ну, а ти вже виловив біар-паяр для того, щоб на монстра отримати гачки? Тобі ще треба зловити 10 трофейних або унікальних VR і 5 унікальних паяр. В принципі, все це можна ловити тут. Арапаїма, але не та, що потрібна.
Піранія. В 3 рази менше за крупного живця. Но атакує. О. Хтось не маленький. Арапаїма. Це звичайно. Це не монстр. Зараз, секунду. Трофейна. Ух ти. Круто. Так, мітка Біара. Волкер 56 грам з гачком 4,0. 145 357. Можна на базбейт, но в тебе його, скоріше всього, нема. Він за якусь місію дається. Це прямо біля лодочної станції. Оці мітки. Свінбейт 48 грамовий з гачком 3,0.
І червоний волкер 14-грамовий, також 3,0. Всі точки поруч. Отут лодочна станція, зразу від неї тут в водорослях. Ну і біля острова, ось тут паяра унікальна. Свімбейт 48 грам жовтий, а друга волкер 42 грама на гачок 4,0. І тут є біара, теж на волкер, тобто на поверхневу. І паяра унікальна на волкер 64 грами. Так, повертаємося. Трофейно піймали, але нам потрібна монстр. От мітки на паяру, ці дві. І ось тут. Що то було? Понятно, що то було. Каравана. Ось. Ось острівець. Ось кладка. Напроти кладки. От туди. Можна закидати на паяру. Або сюди. Або ось там стати на човні і кидати вздовж. І тоді все буде.
17:36. Скоро буде 19, і по ідеї тоді вона має прийти. Хто там? А я ж її тут, от, в цьому проміжутку тоді піймав, коли не зміг підняти. Дай трофейну я тільки що звідси витягнув. Ну, за да, той, що зелений, він за коїни. В принципі, навіть на попер тут її можна ловити. Вона тут є. І паяра, і біара. Арапаїми, багато арапаїми тут приходить на живця. Трофейну я зловив. І вже скільки? Штуки 3 чи 4 підходило, які не взяли. Десь ще одна попливла. І получається, це якраз зона респа арапаїми. А, то знов.
Ну, це також, звичайно, сильно світла вона. Невловима, вона темна і з неї гачки торчать. Це є. Чекаємо далі. Монстр виплюв. Так цікаво. Є частина доби, коли досить прозора вода. Він просто як надувний пливе, в нього лапи не рухаються взагалі, хвіст не рухається. Його видно повністю всю модельку. Він десь отак от хвіст від нього закінчується. Но при цьому він не рухає ні лапами, ні хвостом, нічим. Як надувний.
На 6-0 я ловив. Знову Арапаїма. Ну це вже 19, це вже може бути і та, що нам потрібна. <laughs> Я точно на Конго? Якщо на Амазонці, то я знаю, де ти ідол. А на Конго я ще не доріс. Яка гарно попливла. Це щось мале схоже.
Живця бачу, а рибу, яка штовхає живця, не бачу. Це арапаїма. Це вже я бачу. Знов не вона. Нічого. Піймаємо. Де? Які звуки? То що, мавпи кричать?
Це знову не вона. Чого не можна просто взяти так в човен положити і все. У мене зараз просто фарм арапаїми. А ось це вже вона. Головне не давати слабину. Да. З гаками торчащими. 128 кілограм. 22 тисячі досвіду. Чудово. Ще одна місія виконана.